Туреччина засвітилася на першому місці серед країн зі зростання багатства на особу. Капітали зросли на 150%. Що там такого Ердоган робить? <laughs> Нам дуже цікаво разом з вами. Може, вони справді знайшли своє золото Полуботка, якісь таємні скарби Візантії. Зараз будемо з вами розбиратися. З вами Валентин. Отже, рейтинги, звісно, ніколи не бувають ідеальними. Вони дозволяють виміряти середню температуру по палаті. Зокрема, цей рейтинг з капіталів і багатства дозволяє зрозуміти, в принципі, як вони формуються в різних країнах і гарно себе чи ні почувають ці капітали. Так? Але щодо Туреччини, скоріше за все, мова йде про аномалію. Нещодавно швейцарський банк UBS випустив оновлений звіт про глобальне багатство, в якому перераховує топ країни світу за ростом капіталу на душу населення серед дорослих. Катар і Московія, до прикладу, мають показники на рівні 20% росту рік до року, тоді як США цей показник склав 2,5%. Ну, тут все логічно, адже Сполучені Штати вже давно капіталізовані, і там капітали ростуть не так швидко, як будь-де, тому що їх там просто багато. Ну і топ свіжого рейтингу, звісно, Туреччина зі своїми 150%. Чи можна взагалі довіряти такому стану речей? Треба розуміти, що індекс враховує зростання багатства номінальне в місцевій валюті. Вам же має бути зрозуміло, що сталося. І при нормальних умовах це справді працює коректно, навіть коректніше, ніж якби це обраховувалося в доларах, а не в місцевій валюті. Якщо національна економіка є самодостатньою, забезпечує себе власним капіталом, зберігаючи ціни на товари на помірному рівні, накопичені капітали навіть у місцевій валюти будуть щось значити, бо купівельна спроможність цієї валюти зберігається на високому рівні. А от у Туреччині спостерігається ситуація обернена до того, що тільки що сказано. Наразі турецька економіка переживає другу хвилю галопуючої інфляції, яка нині складає аж 75%. Як завжди, це усереднена цифра, бо на ряд товарів там може бути здорожчання більш ніж на 100-200%. Тут деякі громадяни нашої країни можуть зауважити, то в Україні теж є такі товари, тож у нас, значить, галопуюча інфляція, але в середньому вартість товарів у нас росте на 8%. Просто мізер порівняння з тим, що відбувається у Туреччині. Саме така неконтрольована девальвація турецької ліри стала причиною росту капіталів на місцевому значенні у турків. Здебільшого саме заможні прошарки Туреччини – це ті, хто мають справу з твердою валютою, тобто займаються експортними операціями або володіє нерухомістю чи ще чимось. Тобто, коли ти в Туреччині торгуєш в доларах, в юанях, в євро і в інших валютах, ти справді себе можеш більш-менш нормально відчувати. А от якщо ти звичайний турецький громадянин, навіть середній клас, то нині ти відчуваєш збіднішення, у тебе статків стає елементарно менше, інфляція просто поїдає все. Тобто реальні статки і реальні доходи в країні зменшуються. До речі, про причини, чому в Туреччині така ситуація, ми мільйон разів писали на нашому телеграм-каналі. Заходьте, буде посилання в описі до цього відео. Це дуже цікаво, як, по суті, Ердоган боровся з Нобелівським лауреатом, відомим економістом Фрідманом, який, по суті, визначив, що треба робити на макроекономічному рівні.
Ну, от Ердоган вважав, що він не правий, цей вчений, а ще таке єврейське походження, значить, щось не то. Турок має подумати 100 разів, ніж почути рекомендації від вченого з єврейським походженням. От. Тож він вирішив боротися з його вченням і підходами, і наробив там багато чого крінжового. Посилання на ці пости будуть в описі до цього відео. Заходьте, у нас дуже класний телеграм, там багато класної інформації, класна спільнота, збори на Сили оборони України. Але давайте все ж таки тут у відео розберемося основні причини, чому так стається в Туреччині і справді люди там бідніють. А по рейтингам навпаки набувають капітали швидше за всіх. Отже, начебто є Туреччина, така заможна країна з зазіханням на гегемонію в Центральній Азії, навіть в Африці, на Близькому Сході, в Європі. Намагаються всюди влізти, все побудувати. Літаки літять, будемо всіх бомбити. Султан їздить там в кожну країну, показує, що Туреччина стає з колін. А все сталося так, що Таїп Реджеп Ердоган вважає, що високі ставки і дорогі гроші – це занадто погано для економіки. І це все від шайтана. От від кого це все. Треба дешеві гроші і чим пошвидше. У нас, до речі, теж такі розумники, які пропонували в цій ситуації зробити дешевими грошима, щоб ми тут всі взагалі від інфляції офігели, слава Богу, їх не послухали. Але в Туреччині ж порядочок, і там султан що каже, то і роблять. Отже, турецький народ заслуговує на доступні гроші, чим побільше, бо вони мають на них право і мають право ними користуватися. І для цього Ердоган під егідою виходу з підковідної депресії спочатку зменшив облікову ставку з 19 до 14%, а потім з 14 до 8,5%. Хоча всі провідні банкіри, науковці, економісти, фінансисти казали: не роби цього, не роби цього, Ердогаша, будь ласка, але він взяв і зробив. Як то в мемі з Гуфі, я зроблю це знову. Отже, був залізобетонний план навалити в економіку грошей стільки, щоб всім мало не показалося, не враховуючи, чи взагалі вона готова до таких грошей, чи може вона їх переварити, чи ні. Доходило до абсурду, тогочасний голова турецького центробанку відмовлявся від пом'якшення монетарної політики, посилаючись на те, що це призведе до несподіваної інфляції і девальвації. На що гарячий східний політик відправив його у відставку і на заміну знайшов іншого лояльнішого банкаджі. О, тепер порядок буде в Туреччині. Нарешті, ну ті ваші ці окуляри натягнуть, вивчаться там незрозуміло з західних цих вчень. А ми знаємо, Захід правильні речі, то він сам знає, а нікому не показує. І туркам тут впарює тут фрідмандіанство. Ну, звісно, зараз ми покажемо, ятаган витягнемо і покажемо всім, як економіку робити. Що покажемо? От Таїп Реджеп Ердоган, молодець. От такого нам треба керівника, розумієте? Як результат такої політики, інфляція гайнула в космос в Туреччині під 85%. Це пережахало голову Центробанку, і він вирішив вже не розмінюватися на дріб'язок і вальнув облікову ставку в 50%. Уявіть собі, з 8,5 до 50%, хоча можна було тримати в районі 20%, поки не заспокоїться економіка і далі вже її відпускати. Але на що ці всі полуміри, якщо в тебе є великий ятаган, правда? На деякий час це допомогло знизити темп інфляції до 43%, але лише на деякий час. Вона зараз повернулася до 75%.
До речі, дорогі друзі, якщо ти хочеш розумітися на економіці і як працюють гроші, теж розумітися, записуйся на курси останнього капіталіста в посиланні в описі до цього відео. Там ми в курсах основи фінансової грамотності, основи інвестування, також з економічних криз, української економіки, облігацій, дорогоцінних металів і багато інших цікавих курсів. Ми пояснюємо, як працює економіка, як працюють цікаві активи, як працюють гроші, як воно все взаємодіє. І пройшовши їх, ти будеш і краще розуміти економіку, і отримаєш навички, які допоможуть тобі бути більш ефективнішими. А це важлива властивість, особливо в наші дуже непрості часи. Будемо раді тебе бачити. Дуже у нас багато класних викладачів з досвідом, і які доступно все пояснять. Заходь в опис до цього відео, будемо раді бачити. Ця історія нам показує не тільки те, наскільки абсурдною нині зараз ситуація в Туреччині, але й те, що на будь-які рейтинги треба дивитися тверезо і раціонально. Тобто це добре, коли є цікаві показники, які визначають певний рівень чогось, але так чи інакше завжди може з'являтися аномалія, яка просто вийде з правил і зруйнує всю логіку цього рейтингу. От і все. Тобто рейтинги, які існують абсолютно з доброчесною метою, можуть просто помилятися і не показувати реальну картину. Тож, дорогі друзі, підписуйтесь на YouTube канал Валентин, на телеграм-канал Останнього капіталіста, посилання буде в описі, аби ви все чудово розуміли, знали, і ми всі рухалися далі разом з вами до нашого українського економічного дива. До зустрічі!